Я вітаю вас в стінах Київської картинної галереї. Наразі у нас унікальна можливість розширити уявлення про колекцію музею завдяки виставці «Визначні колекції XIX століття, початку ХХ-го». І, зокрема, сьогодні я б хотіла звернути вашу увагу на унікальний творчий доробок, графічний доробок визначного майстра пейзажу Івана Шишкіна. Іван Шишкін – уславлений майстер пейзажного живопису другої половини XIX століття, новатор в цій царині, один із засновників реалістичного пейзажу, який створив безліч творів, присвячених фактично одній темі – темі лісової природи. Його називали лісовим богатирем. І саме краса і сила лісу складає основну тему його творчості. Музей зберігає величезну колекцію, унікальну монографічну колекцію творів Івана Шишкіна. І в постійній експозиції широко представлений його живопис, включаючи програмні, так звані програмні твори. Проте для багатьох відвідувачів відкриттям є те, що більшу частину творів Івана Шишкіна в колекції музею складають саме його графічні аркуші. Це 55 оригінальних рисунків і більше ніж 100 творів гравюри. Це офорти, цинкографії, які надають уявлення про надзвичайний талант рисувальника. Шишкін називав це музикою олівця. Він надзвичайно тонко відчував особливості графічних технік. Виставка, яка експонується зараз в залах, надає уявлення про надзвичайний талант Шишкіна графіка. В нього було особливе ставлення до графіки як до самостійного незалежного виду мистецтва. І успіх його робот багато в чому сприяв емансипації графіки, тобто сприйняття цього виду мистецтва як окремого виду від живопису, не просто допоміжного, а самостійного. І ми можемо побачити на виставці низку творів Шишкіна, починаючи з ранніх його робіт, періоду навчання в Московському училищі живопису, скульптури та архітектури, а також Петербурзькій академії мистецтв, і до періоду розквіту, 80-ті роки, навіть початок 90-х. Його завершені станкові рисунки, аркуші великого формату, були надзвичайно затребувані в той час колекціонерами. І низка творів колекції нашого музею походить зі збірки відомих колекціонерів Терещенків. Це малюнки пером, лісове болото, струмок у лісі, які завжди викликають захоплення відвідувачів майстерністю техніки виконання.
Тож чекаємо вас у залах Київської картинної галереї.